Узяти під особистий контроль чищення снігу в Чернігові. З таким проханням до очільників міських ЖЕКів звернувся на початку щотижневої наради виконувач обов'язків чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Якщо поїздити на автомобілі, то більш-менш, ну, навіть добре прибраний сніг. Якщо походити пішки, особливо якщо ти з коляскою або на колясці чи на милицях, це неможливо. Просто ні в центрі, ні в центрі пересуватися по тротуару. І у дворах так само. Тому я просив би зараз не сидіти на нараді, на робочі місця, будь ласка, контроль, контроль дворів, контроль тротуарів. Прошу йти працювати.
Із приходом холодів виникла й інша проблема. В країні погіршилась епідеміологічна ситуація. Проте в Чернігівській області карантин наразі не вводитимуть.
Фіксується кожного тижня десь біля 2000 нових захворілих. Якщо брати взагалі Україну, то ми десь посередині, ну, трохи вище, ніж посередині по рівню захворюваності серед всіх областей України. На цьому тижні трохи менше, 1963, тому якщо рахувати тенденції, які є, я думаю, що до Нового року у нас карантину ще не буде.
Також на нараді Олександр Ломако наголосив, що на наступний рік через зміни бюджетних надходжень Чернігів матиме менше коштів на реалізацію проєктів, тому варто шукати нові способи надходжень додаткових коштів для їх реалізації.
У нас обмежені наші можливості бюджетні міста на проєкти відновлення, в першу чергу проєкти відновлення Чернігова, і якісь комунікації, інфраструктурні проєкти, без яких місту буде дуже складно далі працювати і забезпечувати життєдіяльність, я не говорю тут про розвиток. Своїх коштів у нас на це не буде, і, ну, цим треба вже зрозуміло жити і працювати. І в цьому плані треба посилювати напрямок залучення коштів, які держава пропонує по різним напрямкам, і роботи з міжнародними партнерами.
Поступовий відхід від оплати готівкою в міському транспорті триває. Наразі 11 автобусів залишаються без валідаторів, проте посилюється контроль проїзду. Своє бачення відходу від готівкової оплати пояснив Олександр Ломако.
Ми зараз посилюємо контроль і для того, щоб, ну, більше людей, які намагаються без квитка проїхати, вони заплатили там 240 цих гривень і зрозуміли, що це дуже дорога була поїздка, краще заплатити 12. То за гроші тобі, якщо тобі з пересадкою доїхати, тобі це буде коштувати 24 гривні, тому що тобі треба Двічі купити квиток. А якщо ти ну, там, швидко робиш цю пересадку, там, умовно кажучи, там, 30 хвилин, да, від першої поїздки по транспортній карті, то тобі ця пересадка, ну, як в багатьох країнах Європи вона працює, у тебе цей квиток діє, умовно кажучи, там, годину там, чи 45 хвилин. Ну, треба порахувати, там, провести аналітику. Відповідно, тобі дві ці поїздки так само коштують 12 гривень.
Проте це нововведення оплати в міському транспорті набуде чинності після проведення аналізу і ухвалення відповідного рішення. Також на нараді в Міжнародний день волонтера виконувач обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако подякував усім тим, хто допомагав і допомагає Україні та захисникам.
З перших днів війни і повномасштабного вторгнення, і війни в 2014 році саме волонтери на своїх плечах втримали державу, тому що ворог не очікував такої єдності українців, не очікував, що весь народ згуртується щодо допомоги країні вистояти. І величезну роль в цьому взяли на себе волонтери, прості люди, хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, які, не чекаючи там якихось інструкцій, робили те, що вони могли робити.